Так, всім привіт! Невеличкий відеоогляд Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Двохлітровий, дві тисячі десятий чистий рік. Повний привід, шестиступка, сто десять кіловат. сімнадцять літні диски мішелінівські, лінзи, омивач фар, задня камера, панорама в такому класному кольорі. Відео знімаю раді того, щоб показати, що машина жоден елемент не фарбована, ні зовні, ні всередині, нічого не перешивалося. Ні жодна деталь не перешивалась, не красилась ніяка, ні пластмаска, нічого не фарбувалося. Машинка в оригіналі, можна і так сказати. Нічого абсолютно не фарбувалося. Десь є якісь скольчики маленькі, десь є якісь дві м'ятинки, десь є тут, отут трошки була десь чуть зад прижата, таке невеличке. Але так, в основному машина в хорошому стані, в технічному стані все чітко, ніде нічого не шумить, не гримить, не стукає по ходовій, коробка, щеплення працює ідеально. Демпфера не чути, мотор з півтика заводиться, на холодне, на гаряче, нічого не шумів ніяких немає, цепа не чути. двісті сорок оригінального пробігу, є документація, в інтернеті спокійно, легко провіряється. Свіжо пригнано. Зараз покажу вам швиденько по, по кузову. У нас перед дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, сто шість, сто десять, сто вісім. Зараз важко знайти, щоб машина була, щоб жоден елемент не був фарбований. Це дуже зараз непросто. сто десять, сто один. Я так скрізь не буду сто один, не буду скрізь за всього сто. Тому що машина пробита вже декілька разів. Нічого ніде немає, навіть щоб якийсь лак передути, ще щось, щось так як буває. Абсолютно нічого. Абсолютно взагалі нічого немає. Все в оригіналі. Криша дев'яносто. Тут пластмаса, ні, не пластмаса. сто п'ятнадцять. Ляда не фарбована. сто п'ять. дев'яносто три. вісімдесят шість. сто чотирнадцять. сто чотири. сто три. Ніде ні арочки не підводилися, абсолютно нічого, ні пороги, нічого, все. сто три, сто дванадцять, взагалі, вообще жодний елемент, ні під лаком, ні фарбувалося, нічого. Такий салончик, Салончик тканина, руль теж в оригіналі. Ні одна карта не перешивалась. Дверки тут все, дивіться, завод. То що помив, ніде нічого, ніякого рижика, пижика, взагалі нічого. Та якщо там, то пороги теж. Це тридцять один, пороги теж всі в оригіналі. тридцять вісім. Ну, є трошки таке потертості. Машина, ти казав, не нова. Та що таке то? Зараз заведемо, послухаємо мотора. Повний привід працює, підігрів сідушок. Кліма працює, задня камера. Оцієї штучки немає. Може, десь щось вам і не покажу всього. Так, ти казав, максимально. Буде ясно. Тут дверки теж. Пороги, все. Сідушечки, все. Тут теж по кантах. Ніде нічого немає. Ніде ніяких рижиків, ніяких пижиків, нічого немає. Отут трошечки є. Це їхня болячка, але це взагалі є ніщо. Дивіться, немає взагалі нічого. Чуть-чуть щось там, чуть-чуть. Ніде нічого не крутилося, нічого не зламалося. Там повний комплект, домкрат, все, запаска. Тут сідушечки новенькі, ніхто і не сидів на тих сідушках. Тут карти теж нічого не фарбувалося, не малювалося, не перефарбовувалося. Тут ніяких дирок, ніяких нічого. Зараз заведемо. Секунду послухаємо. Щоб було видніше, всі двері відкриваємо. Тут ніде теж нічого не красилося. Так що, кого цікавить, приїжджайте, тестуйте. Так, заведемо на секундочку. Пробіг оригінальний. двісті сорок три. Моторчик працює як годинник. Як часик. Так, відкриємо. Взагалі нічого не чути. Ось так мотор тихесенько, ніякого ні цупка, нічого. Взагалі дуже тут тихо мотор працює. Дуже тихо. Ніяких димів, парів, абсолютно нічого.
Машина ще робочу температуру не набрала, але, але гаряче. Тут теж все, дивіться, ніде ніякого, все по кантах, не хочу вже це ставити. Ніде нічого не крутилось, не знімалось. Фари одинакові дві тисячі десятого року, обидві, одна і друга. Фари не мінялися, оригінальні. Кліма працює. Так що таке, то кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Я думаю, домовимося. Ціна адекватна. На рахунок такого стану машини, я думаю, що адекватно. Зараз покажу вам, що панорама теж працює. Працює. Так що, кого що цікавить, більш детально по телефоні, дзвоніть, пишіть. Я думаю, що домовимося. Всім дякую, всім хороших покупок. Всім дякую, до побачення.